Третє пленарне засідання сімнадцятої сесії Ужгородської районної ради розпочалося з хвилини мовчання за загиблими учасниками АТО. Далі перейшли до розгляду питань порядку денного. Перше і найважливіше стосувалося Ужгородської районної поліклініки номер два. Минулої сесії депутати вирішили це питання відкласти.
В зв'язку з тим, що, в принципі, термін був досить високий, і тут десь нагніталася ситуація, розігрувалася карта, що ми хочемо закрити поліклініку. Ну, це деякі політичні сили, які були присутні ще від партії регіонів, от вони хотіли цього реваншу і дуже переживають за свої посади. Тобто, але ми змогли доказати громадськості в цьому, що ніхто не збирається ні скорочувати нічого, просто вводимо в правове русло.
На засідання також прийшли мешканці Ужгородщини, схвильовані чутками про нібито закриття поліклініки. Однак голова разом з депутатами пояснив, ніхто нічого закривати не збирається, а тільки реорганізувати. На сесію запросили і начальника управління охорони здоров'я Закарпатської О Д А Василя Скрипа. Він також спростував чутки про закриття поліклініки, а також попросив депутатів зважено та холоднокровно підійти до вирішення питання.
Я як начальник управління і як депутат обласної ради не маю права і не збираюся втручати в процес прийняття рішення депутатами Ужгородської районної ради. Абсолютно. Це не моя мета. Моя мета як головного фахівця у цій сфері – пояснити ті речі, в яких я переконаний. Дуже вас прошу без емоцій сьогодні приймати рішення. Приймати факти, які є, і зайняти державницьку позицію.
Депутати все ж таки проголосували за реорганізацію лікувального закладу Ужгородська районна поліклініка номер два. Із сорока семи присутніх обранців сорок п'ять за і лише двоє утримались. Відтепер вона буде називатися поліклінічне відділення номер один Ужгородської районної лікарні номер один міста Чоп. Все інше залишатиметься як є. Більш того, за ініціативою районних депутатів від фракції «Єдиний центр» у медзакладі для жителів району проводитимуть безкоштовні медогляди.
Фракція «Єдиний центр» запропонувала внести іще до цього рішення ще один пунктик, який, що зробити медичні огляди безоплатно для жителів міста Ужгорода, Ужгородського району. Тобто це такий, я думаю, вклад буде, щоб ми, депутати, переживали своє населення, що ми їм це допоможемо. Доки ми зможемо це робити, будемо робити. Ну, хіба що буде якась зміна законодавства, би ми від цього відмовились. Тим більше, що законодавство дозволяє надавати безоплатні послуги.
Розглянувши всі питання порядку денного, голова районної ради Михайло Фединець не закрив сесію, адже народні обранці ще мають прийняти районний бюджет на наступний рік. Дату наступного пленарного засідання невдовзі повідомлять.